Якось дрова п'яний Степан скотився зі стріхи прямо до ніг своєї коханої Іринки. Степан, ти коли вже кинеш пити цю кляту горілку? Ірцю, кохана, пробував я її жувати, не виходить. На уроці зоології у школі вчителька запитує. Діти, яка найсексуальніша комаха? Клоп, Валентина Іванівна. Чому, Петрику? Він ніколи з ліжка не вилазить. Приїхав чоловік забирати дружину з пологового будинку. Виходить дружина. Медсестра виносить немовля і каже. Ваша дитина. Чоловік нерішуче. Ковдра моя. Прийшов син додому. Мати його суворо запитує. Ти курив? Ні. А чому від рук запах тютюну? Та просто у всіх хлопців шнурки розв'язалися і мені дали потримати цигарки. Ану дихни. Так, а із рота чому тхне? А ми всі як давай цілуватися. Сашко, ти гей? Ні, мамо, я курив. Ну слава тобі, Господи. Приїхав турист із Воронежа до Буковелі та пішов вештатися лісом у пошуках грибів. Раптом перед ним з'явився ведмідь. Турист корзину в сторону відкинув, схопив ножа та почав ним розмахувати перед носом ведмедя. Тут поряд їхав патрульний танк ЗСУ. Зупиняється, відкривається люк, з нього виглядає українець, кидає якусь маленьку круглу залізну баночку москалеві під ноги і каже: «Гей, москалю, тобі зараз не ніж, а вазелін більш потрібний. Чим зміг, тим допоміг. Не дякуй».